Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці, і з вами я, Anna Hromova. До мене на цій неділі зателефонували і запитали, чи знаю я Оксану Недошитко, бо мені прийшла від Оксаночки посилка. Так, я відповіла, що Оксаночку я знаю, тому що Оксаночка веде дуже гарний канал, він так і називається Оксана Недошитко. Оксаночка в'яже дуже гарні речі і дуже гарні іграшки. Вона в'яже і зайчиків, і ведмедиків, і дракончиків. Вона в'яже різноманітні іграшки, дуже гарні і красиві. Якщо ви ще не знайомі з каналом Оксани Недошитко, я внизу під відео в інфобоксі залишу посилання на канал Оксани. Проходьте, дивіться, підписуйтеся, знайомтеся з цим чудовим каналом. Ну, а я продовжу про посилочку. Оксаночка дуже творча людина, і тому навіть упаковку вона підібрала з нашими українськими віршами, які, коли читаєш, знаєте, аж западає в душу. Але це ще не все. Коли я відкрила посилку, ви знаєте, я просто розплакалася. У мене просто не було слів. Я давно мріяла собі купити моталочку для ниточок, тому що зараз я почала купувати і бобінну пряжу, яку потрібно перемотувати в невеличкі такі моточки. І, як то кажуть, я хотіла виписати моталку на AliExpress, але зараз у нас в Україні війна, і AliExpress не висилає у райони, які знаходяться, як кажуть, до лінії фронту, а я саме живу в Запоріжжі, тому посилочка в Запоріжжя прийти не може. Ну, я вирішила це діло відкласти на потім, після закінчення війни вирішила виписати моталочку. І ви знаєте, <laughs> яке було моє здивування, коли я відкрила посилочку. І ви знаєте, що я тут побачила? Я побачила, що Оксаночка вислала мені моталку для ниточок. Ви знаєте, от я не зразу записала відео, тому що я до сих пір не можу спокійно, ну, якби записувати, тому що ой, це настільки, настільки людина з великим серцем і доброю душею, Оксаночка, ти навіть не уявляєш, як я тобі вдячна за такий подарунок.
Ось таку красу Оксаночка мені прислала. Ось ця моталочка, така красива і гарна. До цієї моталочки ще йде додатково спеціальна насадочка із такими ще деталями, але я ще толком не розібралася в цих деталях, як вони кріпляться, але обов'язково розберуся. Також Оксаночка вислала цукерки, хоча в самої дома діточки, о, і вислала листівочку, яку я, як кажуть, читала і плакала, тому що тут такі слова написані, що їх без сліз не можна прочитати. Але це особисте я зачитувати не буду. Оксаночка, я тобі дуже щиро вдячна за такий безцінний подарунок. Ой, я ж кажу, я до сих пір розпаковую і сльози мене навертаються на очі. Але, як кажуть, плакати не будемо. Будемо переходити до, як кажуть, до нормального настрою. І, Оксаночка, я тобі ще раз дякую за такий безцінний подарунок. Я бажаю твоїй сім'ї, твоїм діточкам, всім твоїй рідні здоров'я, мирного неба, найшвидшої перемоги над ворогом, і хай в твоєму житті все складеться так, як ти бажаєш. Для цієї моталочки в мене завжди знайдеться робота. Як ви знаєте, я купувала бабінну пряжу кольору хакі і сірого кольору. Потім я перемотувала бабіночку в пасма і мотала з мамою на клубочки, але вже зараз в мене є моталочка, дякуючи Оксаночці. І я буду перемотувати уже пасма у клубочки. Оксаночка, я від щирого серця дякую тобі за твій подаруночок, за моталочку. Як бачиш, для неї дуже багато ще роботи. Я перемотала в пасма залишки сірої бабіни. Це пряжа Чернігів вовна, на сто грам іде триста метрів і по складу вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду.
Пряжа після прання дуже гарно розпушилася. Цього разу, ось хочу навести камеру, щоб ви побачили. Цього разу я випрала цю пряжу на режимі вовна сорок градусів. Температура була води, і віджим я зробила не тисячу обертів, як минулого разу, а шістсот обертів за хвилину. Мені цей режим сподобався більше, і тому ось така краса. Але це ще не вся пряжа, це лише залишки сірої бобіни, але я виписала в магазині «Чудо пряжа» ще три бобіни, одну оливкового кольору, другу бобіну сірого кольору і третя бобіна буде бежевого кольору. Так що роботи вистачить. Оксаночка, я не перестаю дякувати тобі за такий подарунок великий, за твою моталочку. Дякуючи цій моталочці, я вже перемотала пасма, які в мене були на сушилки, а також перемотала ниточки, які були у мене від минулих проєктів. Так що я безмежно тобі дякую за твою щиру доброту, за твою велику душу, за твоє серце, за те, що ти побачила, як ми з мамою перемотуємо ниточки, і вислала мені цю моталочку. Я безмежно, безмежно тобі дякую. І буду молити Матір Божу, щоб вона охороняла твою сім'ю, твоїх діточок і всіх твоїх рідних. Ще раз безмежно дякую.